Всім привіт! Сьогодні 2 квітня. Ми вже в лісі і попробуємо знайти якогось гриба весняного. А тут, бачите, з лівої сторони такий густий хвойний ліс, а з правої сторони такий змішаний. Нам, напевно, сюди. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Ось ще одне місце знайшов. Один. Тут ще один, два. Це третій. Не вбивався. І тут великий. Такий. О, це, напевно, найбільший, що я знаходив сьогодні. Дивіться, яка красота. Вони ростуть такими колоніями маленькими. Якщо одного знайшов, треба шукати, біля нього ще мають бути. Мурашки вже працюють. Такі здоровезні червоні. Змушкова шапинка біля самої дороги. О. І тут ще маленька така. Ми її ще залишимо. Тільки зайшли в ліс. Одна. Тут друга. Дві вкупі. Ще десь бачу. О, тут маленька. І ще одна. Так само дві вкупі. Ціла сім'я. Бачу, о, ще одна маленька. Значить, вже є. Зрізали отут сосну і грубше забрали на матеріали гіляки, отак і лишилися на кущах висіти. На одне дерево стало менше. Ой, які великі. Зламався. Кажуть, що ростуть в екологічно чистому місці, тут вона прямо біля бутилки виросли. Соркосцифи повиростали, свіженькі. Багато їх є цього року. В траві ховаються. Ну, ще.
Тут бобри живуть. Загризли дерево. Помаленьку його розбирають. Ну, тут ще не закінчив. Дивіться, скільки тут їх є. Найбільше заберемо, ті маленькі хай ще будуть. Більше і зразу біля нього малесенький такий. Ще два. Маленьких багато є. Цей гриб, друзі, якщо в нього дмухнути, то він випускає пари. Ми зараз, може, попробуємо. Ну, це як так не виходить. Сподіваюсь, бачили. О, дивіться, яка саркосцифа. Одна, друга. Їх тяжко так збоку замітити, треба зверху дивитися. Вони червоні такі чаші. Забираємо. Трошки вже є, появляються після дощу. Вон, друзі, такі трутовички. Хто скаже, їстівні вони чи ні? Чистесенькі, свіжі. А що це за гриби, не знаю. Може, хтось знає, напишіть. Таких я ще не брав. Свіженькі. Тут хтось живе. Не будемо будити. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Ставте лайк, дизлайк. Слава Україні! Ще одна.
На сьогодні вже хватить. Позбирали трошки грибів, погуляли по лісі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, дизлайк. Далі буде.